А відончик у мене, звісно, ще той. Чесно кажучи, думала, нічого записувати не буду. А потім передумала. <laughs> Ми приїхали на шопінг, невеличкий шопінг. Де мій блиск для губ? О. Страшно, губи зараз сохнуть, руки зараз сохнуть. Приїхали в Union Square, торговий центр. Зараз чекаю, має підійти подруга моя. О, це вже, знаєте, залишки розкоші. Бренд Rhode. Хайлі Бібер. Ну, вона його продала, але вона, здається, залишила CEO в цьому бренді. Ось я собі колись замовляла цілий набір косметики з косметичкою. На день народження зробила подарунок від Rhode. І я хочу сказати, що я розумію, чому цей блиск настільки популярний і чого навколо нього було стільки розмов. Тому що він класний, дуже приємні аромати. У мене аромат кавун. Там ще є з такими кольорами, карамелька. Я щось і хотіла собі замовити, але вони були sold out. Тому в мене такий, бачите, прозорий. Але мені він дуже подобається, вже майже закінчився. От, чекаю, зараз прийде подружка, малий заснув. В мене завтра фотосесія з малим. І я, в принципі, нічого не планувала купувати, якісь там образи, вирішила брати з того, що є, але раптом мені щось подобається, то, можливо, тоді придивлюся. Подружка вчора була в Тікмаксі, каже, купа там різних штучок-дрючок можна прикупити. Сказала, що продаються шовкові наволочки на подушки, ну, за адекватними цінами, а я, чесно кажучи, давно хотіла собі шовкову наволочку. Кажу, що це дуже корисно для шкіри. Обличчя, подивимося, якщо щось є. От, я попросила її, говорю, ти мені накидай фото, я подивлюся, може, щось теж куплю. І резиночку мені якісь там. О, все, моя подруга. Хотіла собі такі резиночки. І ось знайшла. От, резиночку я візьму. Дивлюся, думаю, ну, чим ця шапка така особлива? 90 фунтів. А це, виявляється, Живанши. Іноді тут можна вихопити справжній люкс. Не часто, але часом трапляється. Часом мені аж шкода, що я не ношу зараз ніяких сумочок, подивіться. Ну, реально дуже багато прикольних. О, рюкзачок. Але я ношу рюкзачки. Так, ми зайшли в Манго. Я люблю манго. Тут все таке красиве, красиве. Зараз я вам покажу. Дивіться, які класні джинси. По-перше, тут ширина від бедра йде, кльош від бедра, <laughs> ширина. Але подивіться на цей колір бордо. О, ну просто шикардос. Гарно, гарно, подивимося. О, скільки вони коштують, я щось не глянула навіть. Ой, дивіться ще. Господі.
30, ой, 23 фунти. Треба брати. Ну, 100% треба брати. Ага, тільки ці сині, а чорні? Може, теж знижка на чорні? Ні. Тільки на сині. Поки Алінка вибирає, я собі тут вложик підпишу. <laughs> Боже, голова брудна, ну я трималася, <laughs> думала якраз перед фотосесією. Все, шопінг удався. Я собі купила, значить, курточку. Ну і ще дещо купила, і навіть на сесію собі взяла образ. Зараз зайшли в кафешку. Будемо обідати, тому що треба щось перекусити. Якось так. Покажу вам кафе. Я тут вже вдруге, перед цим ми якось з подругою були і замовляли тут піцу, мені сподобалося. Сьогодні я їм бургер. А що ти там хотіла? Принесли наші бургери. У Алінки з куркою, а в мене з біфом. Дивимося, що я тут взяла. Взяла ось таку чорну куртку в Зарі, звичайно, класичну. Дуже сподобався глибокий капюшон. Зараз вона була на знижці. Так коштувала 50 фунтів, а зі знижкою 30. Ось тут рукавчики на резиночках, мені подобається. Звичайна куртка, ходить з малим, коротка, коротше, зручна. Була в коричневому, чорному кольорі. Дуже мені подобаються матові ось такі замочки. Тут шнурки. Ну, знаєте, досить якісно зроблено. Зараз ось так. Еску взяла, еска в самий раз, тут іде розмір в розмір, знаєте. А це моя найвдаліша, мені здається, покупка <laughs> на розпродажі. Вгадайте, за скільки я їх взяла. Не вгадаєте. Подивіться, які штани шикарні, просто шикарні на літо штани. Коштували вони 30 фунтів, а я їх взяла зі знижкою за 6. 80%. Оце я вважаю удача. Оце мені повезло. Мій розмір були однесенькі. Якість просто супер. Просто. Взагалі мені дуже подобаються брюки в Zara. Мені вони майже всі підходять. Гарна посадка. От на мене вони якось сідають ідеально. Все, супер. Така шоколадного кольору кофтинка. Зараз помітила, що прям тренд на такі. Я дивилася в Азді, але там залишилася тільки в зеленому кольорі і в блакитному, а я хотіла щось в темному. І от в Зарі знайшла такий варіант. Мені дуже подобається. Звичайний лонгслів, але такий, знаєте, з родзинкою, щоб не зовсім було прісно. 15 фунтів коштувала ця кофтиночка. Для фотосесії я собі купила ось Такий топ. Мені він якраз під той образ, який я собі запланувала, дуже підійде. Ось так, нічого <laughs> особливого, але тим не менше виглядає, як на мене, досить оригінально і непогано. І показую, що купила в Токамаксі. Значить, шовкову собі наволочку все ж таки купила. Все ж таки гарний персиковий колір. Набір колагенових масочок. Я дуже люблю гідрогелові маски і багато відгуків позитивних чула про цей бренд Medicube. Так, ось ці резинки взяла собі. Буду в тренді. Мені дуже подобається. Так мені захотілося в хвости з такими резинками. Дуже подобається кольорова гама. І останнє, що я взяла. Ой, щас почекаю. І взяла ось такі сережки на розпродажі в Зарі, хотіла сказати, не в Зарі, в Тікамаксі. 6 фунтів коштувало. Я вже в обновці. Вийшла з малим на вулицю. Вийшла, що показати, тут є куліси, які затягують курточку, щоб нічого не піддувало. І поки що я задоволена. На сьогодні сильний вітер, тому якраз вдалий час зробити, так би мовити, тест-драйв для цієї куртки, тому що написано, що вона water and windproof. Ну, подивимось. Красу навела. Мені подруга <laughs> приходила до мене і накрутила, бо у мене зараз коротше волосся, і я просто не можу накручувати його на ці бігуді, скажімо так. Наготувала вже торбі. В торбі в мене тут прикраси лежать, кофтинка, джинси. Ну, взяла все. І навіть взяла ці новенькі резинки, бо думала, а раптом мені захочеться зав'язати волосся. Вони дуже гармоніюють, змінне взуття взяла. От, ну і малого залишилося спакувати, мається на увазі одяг для малого. І все, ми готові до фотосесії. Завтра вам покажу і все розкажу. Швиденький огляд якусь, бо в нас в студії не так багато в Абердині. Я покажу, щоб ви мали орієнтир собі. Ось у нас білий фон, там навіть якісь кульки є. Все, бачите, світло, Вікуська на позиції. І я теж вже зібрана. Зараз вам покажу свій образ. О, все. Мама готова. Дитина поки спить, того фотосесія невеличка для мами. Насправді дуже маленька студія, просто одна кімнатка, кілька локацій. Ну, я хочу що сказати. А, да, в Україні ми розбаловані студіями, там такі, що можна просто хоч на виставку. Ну, дякую і на цьому.
Угу. Да.
Ця локони розпустилися трішки. Ми вже на прогулянці. Фотосесія закінчилася. Я вже встигла пообідати, зайшла до подруги.
І ось тепер вийшли знову погуляти, подихати свіжим повітрям. Сьогодні досить вітряно. Гуляємо на вулиці. Я в своїй обновці. Дуже вона мені подобається, ця куртка. Я прям задоволена. А ще в мене подія. Подія сталася. Я влізла в свої штани, джинси, ті, що носила до вагітності. Я сьогодні вдягала їх на фотосесію. І ось хожу тепер в них гуляю. Ось так. <laughs> Радію. Радію цьому. Звісно, ще є. Не те, що зайві кілограми, я до цього дуже спокійно відношуся. Дуже спокійно. Я завжди даю час і собі, і своєму організму прийти до тями, так би мовити, після вагітності і після пологів. Після народження першого сина я десь відновлювалась рік. Мене абсолютно не бентежили ні бока, ні зайві якісь кілограми. А за вагою я взагалі не слідкую років 10 так точно. Ну, тобто, якщо я себе почуваю добре, то значить все окей. Якщо мені десь щось муляє і важко, то тоді вже треба, мабуть, з цим щось робити. Зараз нормально, малому 4 місяці майже. Тому вважаю, що, в принципі, я ще не в поганій формі. В непоганій формі. Ось так. Я буду окремо говорити про це у відео, кому не дуже підходить і заходить Шотландія. Але один із таких моментів, от, наприклад, у нас в Абердині є лише всього, ну, мабуть, кілька студій, але ось така, де можна пофоткатися і де дівчата, фотографи українські зазвичай фотографують, лише одна. Знаходиться вона хто зна де, ну, тобто туди їхати тако, хвилин 20 мені на машині, і це спальні райони. Це вже навіть такий окраїна міста, назвемо так, цей район. Там дуже проста, невибаглива студія, без зайвих деталей, так би мовити, з дуже простим освітленням. Ну, ці софтбокси там коштують, ну, мабуть, усі разом, ну, до 200 фунтів на Амазоні можна цей весь набір купити. Дуже-дуже простий декор, дешевий там з Тему. Кілька фотозон. Студія невелика, але там є вбиральня, ну, що дуже добре, і там досить тепло. Тобто я до чого це все веду? Студій тут практично немає. Інші приміщення, які здаються, вони здаються навіть без освітлення. Тобто просто здається кімната, де можна провести фотосесію там зі своїм освітленням. Ніхто не відкриває, ніхто цим не займається. Такі, наприклад, фотостудії, як у нас в Україні, і неважливо в якому місті, чи то в Києві, чи то в передмісті, там в Білій Церкві, в Полтаві. Ніхто тут не влаштовує ніяких фотоднів. Це наскільки тут Я не можу сказати, що там, можливо, не користуються попитом, але такої пропозиції немає на ринку. Немає, ніхто цього не робить. Ну, щось є, можливо, якісь поодинокі випадки, але це так все, ох, так все примітивно, назвемо це так. Десь, мабуть, у нас так років 15-20 назад робили. І ніхто не хоче цим займатися, ну, ніхто не хоче там відкрити фотостудію. Тобто, можливо, хтось і хоче, але зважає всі ризики, скільки це буде коштувати. Ну, от немає тут дуже багатьох бізнесів, які успішно процвітають в Україні. І я поки що не можу зрозуміти, чи то немає попиту, чи то ніхто не готовий запропонувати. Зрозуміло, є різні фотографи, там є і весільні фотосесії дуже красиві, але ось немає тут у них такої культури, ну, там, зробити собі фотосесію без приводу, назвімо це так. Ніхто з моїх знайомих шотландських такого не робить, тільки там, якщо дитини день народження, наприклад, на рік, або там на день не народження, а там малючка зробити фотосесію новонародженої дитини. Весілля, зрозуміло. А так, щоб... Я пам'ятаю, в Полтаві, коли я була, і в Києві, боже, скільки фотографів організовували фотодні, різні, з класними, цікавими ідеями. Ми просто щойно буквально обговорювали з подругою, що трохи цього не вистачає, бо я навіть пам'ятаю, от подивилася якусь там ідею фотодня. Все, вона знайшла всередині мене відгук, і я записалася на фотосесію. Без приводу, просто мені захотілося, мені сподобалася ідея фотографа. Ти приходиш, вже є декорації, вже підібраний для тебе образ. Фотографи колаборуються зі стилістами, з візажистами, з перукарями. Тобто є така командна робота. У нас тут цього в Абердині немає. Цього я більше скажу мало по Шотландії загалом. Ну, можливо, там ще в Единбурзі, в Глазго щось таке можна знайти. Але я більш ніж впевнена, що з цим теж там туго. Якось так.
Ну, у мене були з вами в Азда, мабуть, тиждень. <laughs> Заїхала в нашу місцеву, подивимося, що тут новенького з'явилося.
Ну, насправді нічого кардинального нового я не бачу тут. Так. Якісь світшоти. Ось такого не було. 10 фунтів. Непоганий. Колір просто не мій. Так. Що ще спортивні костюми тут? Так. Чорний світшот. Ага, і такі, ніби як в'язані спортивні штани. Не зовсім спортивні, просто кежуальні. Так, світшоти. Таких теж не було. Це мене прикалують оці написи. Якісь написи, щось вони ж, мабуть, означають. І рік.
Свій, до речі, рік народження я не бачила. <laughs> Можливо, б навіть і купила. Так. Да, синочку? Що тут? Пішли подивимося, що ще є цікавенького. Хотіла собі звичайні майки взяти. Не звичайні, в рубчик. В рубчик я хотіла, я бачила, що тут є. Зараз подивимося. Взагалі, досить вигідно. Ось такі маєчки я собі постійно купую. 3 фунти коштують. Я маю вам це показати. Моя вечеря. Дерунчики. Давно я їх не робила. Грибочки і йогурт. Сметани немає. Так, слідкую за дитиною. А, ну ще зап'ю я це все колою, знаєте ли. День сьогодні такий насичений. Хочу трошки розслабитися, дати слабинку. Ось так, смачного мені. І, можливо, навіть я вже на цьому закінчу цей влог. І так багато всього не знімала. Дякую вам за увагу і смачного, хто раптом теж сів за прийом їжі. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе і усім па-па.